Рівно рік тому на базі обласного онкологічного диспансеру з'явився сучасний центр променевої терапії. За цей час він цілком себе виправдав, констатують медики. Протягом цього року в закладі пролікували більше 300 пацієнтів і загалом зробили 77 тисяч процедур. Одним зі щасливих пацієнтів є Віктор Ковальчук. Сам чоловік з Волинської області, і півроку тому в нього виявили пухлину на хребті. Тамтешні лікарі його вже списували з рахунків.
Я вже не міг ходити, я був неходячий, лежав тільки на животі. Зрештою, значить, виписують мені обезболюючі і відправляють додому. На запитання моєї жінки, куди везти, сказали, куди хочете везіть.
Тоді родичі дізнались про можливості Рівненського центру і привезли сюди чоловіка. Сьогодні Віктор Ковальчук вже виписується додому. Усі процедури на лінійному прискорювачі, каже, були безкоштовні. Платив лише за витратні матеріали, крапельниці та проживання в диспансері. Таких історій зі щасливим закінченням у цьому закладі чимало. Цілком позитивний результат лікування у 40% пацієнтів. Усе завдяки найсучаснішому обладнанню, кажуть у закладі. Ось це, приміром, комп'ютерний томограф. А це славнозвісний лінійний прискорювач. Завдяки їм промені потрапляють саме у те місце, яке потребує лікування, не зачіпаючи при цьому сусідніх тканин. Крім того, лише у Рівненському центрі променевої терапії беруться лікувати діток.
Підійшли разом. Так, почали.
А це ще одна причина для гордості та шанс на одужання не одного пацієнта. Офіційно відкрито кабінет брахітерапії. Тут, використовуючи спеціальний зонд, лікуватимуть онкологію порожнинних органів.
Скажімо так чесно, при рутинних методах обстеження більше йде уклон на досвід лікаря, на його відчуття, де стоїть все. Зараз ми робимо візуалізацію абсолютно об'єктивну. Тобто це вже не залежить вміння лікаря, а апарат чітко покаже, де знаходиться зонд, як він віддає своє опромінення.
Кабінет облаштований за всіма вимогами: триметрові бетонні стіни і повна ізоляція. А для зручності пацієнта – панорама безхмарного неба над головою. Медичне устаткування, програмне забезпечення та витратні матеріали на найближчий рік для кабінету брахітерапії, як, власне, і для всіх інших кабінетів Центру променевої терапії, оплатив благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України». І сьогодні це один з найсучасніших центрів у всій державі.
С этого момента можем сказать, что теперь здесь центр полного цикла, когда он оборудован не какими-то отдельными аппаратами, а когда пациент может получить в полном объеме то необходимое лечение, которое связано с радиологией, с лучевой терапией.
Загалом за 2 роки, що фонд опікується Рівненським центром променевої терапії, сюди вкладено майже 28 мільйонів гривень. Бюджет онкодиспансеру – 16 мільйонів на рік. Поряд з благодійним фондом центр фінансується із обласного бюджету. А тут і починаються труднощі, адже лікуватись до Рівного їдуть з усіх усюд. І поки що нікому тут не відмовили. А один сеанс лікування коштує 3-3,5 тисячі гривень.
Лікування на лінійному прискорювачі проводиться безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно. На сьогоднішній день це забезпечено. Існують проблеми, наприклад, лікування хворих з інших областей, тому що, ви знаєте, ми зараз, Рівненський онкодиспансер є комунальним закладом Рівненської обласної ради. Тобто ми фінансуємося з обласного бюджету, фінансуємося для жителів нашої області.
Голова обласної державної адміністрації запевнив, без фінансування центр не залишиться, але спільно з представниками Мінохорони здоров'я варто поміскувати і, можливо, змінити статус закладу на міжобласний. Що ж стосується фонду Ахметова, то наразі благодійники планують допомогти онкодиспансеру з впровадженням так званої телемедицини. Вона дасть змогу консультуватися з фахівцями з інших міст та держав навіть під час операції. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».